Ти простягаєш небо, як тканину, ти висипаєш зорі вечори, ти розфарбовуєш картину непорівняної краси. Ти дивовижний, грандіозний, тобі подібного нема. Чому ж Господь світанням кожним ти землю променем проймав? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф? На землю глянеш, затремтить, до гір торкнешся, задимляться, та серце Твоє так болить, коли людина відвернеться. Тобі величнішому Богу, тобі початку всіх віків, тобі призначено Голгофу, а ти вмираючи люби. Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваот.
Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні разом з вами хочу читати книгу приповістей Соломонових, 16 розділ, 16 вірша і до кінця, до 32-го. Про що книга приповідок Соломонових? Це поради для людей, які, можливо, не чули цього, не задумувалися. Або, можливо, і ті, хто знає це все, але їм треба нагадати. В нашому житті так буває. Ми знаємо самі прості істини, але їх не втілюємо. Як тільки почнемо втілювати, щось почне змінюватися. Здається, це для молоді. Це для молоді, молодь цього не знає, але часом ми в старшому віці, часом ми дивимося в старшому віці, як молодь, яка виконує самі прості принципи, або хтось молодший за нас виконує щось дійсно зрозуміле нам, але робить це систематично, в християнському плані, в плані праці, в плані ще якихось звичок. І ми бачимо, що це працює, якщо це виконувати. Ми багато що можемо знати, але якщо це втілювати в своє життя, це буде працювати. І про це говорить Соломон. Він нагадує. Ніби книга для молоді, але вона і в той час і для старших. Їм треба нагадувати цю пораду, думає Соломон. Він знав, що цю книгу буде багато хто читати, і він зробив її універсальною. Взагалі Біблія – це універсальна книга, вона не про технології, вона не про те, що змінюється. Вона класична. Вона класична, вона стандарт, Біблія. Вона звертається до проблем, які завжди були у людей. Проблем з її творцем у людини, проблем з тими, хто її оточує людину. До цього звертається Біблія. Не до чого, не до того, що проходить, не до тенденцій сучасних, як заробити грошей. Але і в цьому вона теж права. Вона знає, як треба чинити. Біблія теж допоможе заробити грошей. Примітивно так сказано, да, можливо. Але реально, Біблія допоможе, як бути чесним, як бути успішним теж в цьому. Але вона, перш за все, нас говорить, нас приводить до того, що має бути нас всередині, щоб бути в мирі з нашим Творцем і з людьми, які нас оточують, з тим, що на нас оточує. 16 розділ, 16 вірша. Набування премудрості, яке ж це ліпше від золота, набування ж розуму добріше від срібла.
Путь справедливих – ухилятись від зла, хто дорогу свою береже, той душу свою охоронює. Перед загибеллю гордість буває, а перед упадком бундючність. Ліпше бути покірливим і злагідними, ніж здобіч ділити з бундючними. Хто вважає на слово, той знайде добро. Хто ж надію складає на Господа, буде блаженний. Мудрость сердого кличуть розумний, а солодощ уст прибавляє науки. Розум – джерело життя власникові його, а картання безумних – глупота. Серце мудрого чинить розумними уста його, а і на уста його прибавляє навчання. Приємні слова – щільниковий то мед, солодкий душі й лік на кості. Приємні слова. Про приємні слова говорить Соломон, що реально наші слова можуть зцілювати, можуть лікувати кості. В переносному значенні це може бути, що ти сказав щось людині приємне, і в неї піднявся настрій, в неї пропала депресія, популярне слово. І вона далі не впливає на свій фізичний стан через цю депресію. І ми так могли зцілити людину. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її стежка до смерті. Людина трудяща працює для себе, бо до того примушує рот її. Нікчемна людина копає лихе, а на устах її, як палючий огонь. Лукава людина сварки розсіває, а обмовник розділює друзів. Насильник підмовлює друга свого і провадить його по недобрій дорозі. Хто примружує очі свої, той крутійство видумує, хто губами знаки подає, той виконує зло. Сивизна – то пишна корона, знаходять її на дорозі праведності. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. За пазуху жереб вкладається, та весь його вирок від Господа. Завершення. Все, що ми робимо в житті, всі вибори, це наші вибори. Це те, що ми робимо. Не варто когось засуджувати, той щось зробив не так, той мені вчинив. Так, да, буває так, що люди, які просто пакостять, це рідко. Частіше ми самі вибираємо, де знаходитись, з ким спілкуватись, що читати. Це правда. Соломон говорить про закон бумеранга, закон сівби і жатви, що посієш, ти й пожнеш. У що вкладаєшся, ти й виросте. Дійсно. Завершую розділ тим, що все від Господа. Здається, набір дуже чудових цитат про мудрість, про те, що потрібно робити вклад в розум, потрібно рости духовно.
Там ще перед цим написано про заробіток. Краще малий заробіток, але справедливий. Про справедливість написано, що важливо бути справедливим. Путь справедливих ухилятися від зла, хто дорогу свою береже, той душу свою охороняє. Ці всі важливі для сучасної людини якості, для того, щоб зберегти свою душу, для того, щоб зберегти свій розум від нечистоти, для того, щоб набути той мудрості. Це все говорить Соломон про цей шлях. Але перед цим щось передує. Перед цим передують стосунки з Богом. Давайте кожен, я особисто, Вітя, бажаю собі мати кращі стосунки, вам бажаю мати ще ліпші стосунки з Господом, для того, щоб набувати той мудрості. Хронологія така. Спочатку стосунки з Господом, далі оці чесноти, про які говорить Соломон. Хай Бог кожного з нас благословить набувати їх, але перед цим, перед моральним життям, перед високоморальним життям передують хороші стосунки з Богом. Про це говорить Соломон. Ми робимо жереб, але в кінці життя наші всі жереби буде бачити Господь. Хай кожному з нас Бог дасть наснаги, бажання це робити, натхнення. І в кожному дні бачити Бога, шукати Його. І далі ставати такими моральними, якими ми хотіли бачити себе або хотіли б на когось рівнятися. Амінь.